Слухайте, я вами пишаюся. Якщо ви прийшли ще й робити практику, це не перевершено. Ви так зацікавлені, щоб жити краще, і це надихає робити для вас більше і більше кориснішого. Я більш ніж впевнена, що ви будете жити краще, і ми з вами над цим попрацюємо. І так, для цієї практики робота над соромом ми повинні знайти тихеньке місце, щоб вам ніхто не заважав, щоб ви могли так спина, щоб вільно була на стільці або на дивані. Краще таке, щоб вам було дійсно зручно, щоб ви могли розслабитись. Добре? Поїхали!
Спочатку треба настроїтись на відчуття свого тіла і дати йому розслабитись через дихання. Перевіряйте, щоб ви дихали не поверхнево груддю, а глибоко діафрагмою та животом. І так, зараз робимо вдих до самого живота та спокійний видих. Вдих і видих, вдих і видих. Відчуйте свої ноги та скажіть собі: мої ноги розслабляються. Відчуйте свій живіт і також скажіть собі: мій живіт розслабляється. Відчуйте свою грудь і розслабте всю напругу, відпускайте із груді. Відчуйте свої плечі та обличчя. Дайте їм розслабитись. Скажіть їм: моє обличчя, мій лоб, підборіддя, зуби, шия, плечі розслабляються. Відпускаємо напруження через дихання та розслаблення. Якщо ви ще не прикрили очі, то прикриваємо, заплющуємо ваші очі. І подумки кажіть собі: моє тіло повністю розслаблене. Дихайте. І тепер згадайте це відчуття, коли вам чогось не можна, не дозволяється, коли ви щось не можете зробити, але хотіли би. Зараз спостерігайте за цими відчуттями, коли я вам буду казати ось такі фрази. Тобі не можна, іншим можна, а тобі ні. Тихо, мовчи, не заважай. Як тобі не соромно? Ти подумай, про що люди скажуть. Як ти виглядатимеш? Не хнич мені, придумала проблему.
Що ви відчуваєте, коли чуєте ці фрази? У які спогади вас відкидає, які картинки приходять? І дозвольте їм проявитись, скажіть їм подумки: мій сором, мої спогади, моя біль, я вас бачу. І тепер заходьте у ту картинку. Це може бути все, що завгодно. І рідний дім, або двір, або дитячий садок, або школа, або своя кімната, або просто поле, якийсь пустий простір, пусте приміщення і так далі. І ось ви там знаходитесь, і вас ніби починає щось розділяти на різні частини. В цьому просторі з'являєтесь ви маленька, ви доросла та ваш сором, який щось не дозволяє. І ось ви троє стоїте і дивитесь один на одного. Які там відчуття? Яка атмосфера? Хто до кого і як відноситься? Які там стосунки? Які там стосунки між дитиною та соромом? А які стосунки між дитиною та вами, дорослими? Відчуваєте, що є якась недомовленість, а може й образа, і навіть злість. Хто з цих трьох насправді обирає сковувати себе у ментальну в'язницю? Хто з цих трьох насправді проявляє ненависть та неповагу до себе? Невже це сором? А може, це вже доросла людина і сором тут не при чому? Подивіться на ваш сором, як він виглядає. Як дитина чи як якась істота? І що з ним не так? Чому він такий ображений або злий на вас? Зараз ви доросла, підійдіть до своєї дитини, візьміть її за руку і ви двоє підійдіть до сорому та скажіть йому: «Привіт, ми тебе не образимо, будь ласка, дозволь тобі допомогти». Як реагує сором? Він, можливо, покаже вам свою біль, а можливо, заплачете.
Можливо, він вже плаче, і ви плачете разом з ним. Бо що насправді ховалось за тим соромом? Давайте спостерігати. Весь цей час ви прикривали щось важливе під цим соромом. Не давали дитині проявитись, не давали собі розслабитись, бо за соромом ховалось щось важливе для вас, якась ваша істинна потреба. Потреба. Яка вона? Що там? Що відчуваєте? Це потреба у коханні, у любові, у розумінні, а може у сміливості та яскравості? Скажіть самі собі, як конкретно вона звучить у вас. Я хочу насправді чого? Що я хочу? Але іноді я так боюсь про це сказати, подумати або навіть собі признатись, що замикаю себе у соромі. Але тепер ви бачите, ви бачите себе, ви бачите, яка ви насправді, і що насправді вам хотілося. Дихайте, пропускайте цю інформацію через себе, через своє тіло. Все добре, ти в безпеці, з тобою все добре, і ти впораєшся. Дихайте спокійніше і потихеньку, потихеньку повертайтесь до мене, розплющуйте очі.
Ну що, як вам практика? Як відчуття? Який стан зараз? І найцікавіше, яка ж там потреба у вас насправді вилізла? Що ховається за цим соромом? Ця потреба і є те, чого ви так шукаєте, і це є те, що вам потрібно реалізувати в найкоротший період. Не завтра, не післязавтра і не магічними кроками, а просто йти до цього. Це вас надихає, це по-любому, як то кажуть. Якщо ви ні разу не були у мене в терапії і вперше робите ці вправи, робіть ще, робіть ще, працюйте над собою. У мене купа безкоштовних уроків є у Телеграмі.